Розвиваємо спорт на Закарпатті. Вже десятий рік поспіль в області проводиться футбольний турнір серед дитячих та юнацьких команд. Такі змагання проводяться відповідно до соціальних ініціатив президента України для популяризації здорового способу життя серед молоді. Результат є. Цього року в обласних змаганнях участь взяли сімдесят три команди.
Ну, в, в сезоні дві тисячі дванадцять - дві тисячі тринадцять приймало участь сімдесят три команди. Забезпечено повне, повне сприяння, супровід. Всі з порозумінням відносяться, що розвиток дитячого спорту, а саме дитячого футболу, це один із пріоритетів у розвитку фізичної культури спорту в цілому Закарпатті. Тому спільними зусиллями нам вдалося належним чином провести даний чемпіонат.
У фінал змагань вийшли представники Мукачівської та Ужгородської спортивних шкіл Олімпійського резерву. Після тривалої боротьби перемогу здобули ужгородські футболісти. В додачу до перемоги спортсмени отримали набір м'ячів, спортивну форму та солодкі подарунки. Вже через тиждень юнаки захищатимуть честь Закарпаття у фіналі всеукраїнського турніру.
Виграли перше місце області, отримали заслужену ігру. Грали, старалися до кінця, боролися. Виграв кожен шаг м'яча і все. Боролися. Ще двадцять четвертого, ну, по двадцять четверте до тридцятого числа буде у Львові проводитись. Це фінальний час України. Будемо там теж старатися виграти.
Всі чотири команди, що вийшли у фінальну частину турніру, отримали нагороди від облдержадміністрації та обласної дитячо-юнацької футбольної ліги. А вже восени цього року розпочнеться новий футбольний сезон серед дітей та юнаків Закарпаття.